Кирило Буданов раптом вийшов із неочікуваною заявою до українців. Цих слів від глави розвідки ми ще не чули. Напевно, вирішив, так би мовити, виговоритися і сказати про дійсно вражаючі речі. Адже прямо зараз відбувається те, чого не чекала Україна. От він і захотів привідкрити завісу перед громадськістю. Вже скоро перед нами постануть інші цілі, бо все різко може змінитися, так що ми і не помітимо відразу. Про все це у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і додивіться відео до кінця, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов зробив гучну заяву щодо війни в Україні. За словами керівника української розвідки, війна точно закінчиться, адже це закономірний процес. А тоді перед українцями постануть інші задачі, не менш важливі і не менш складні. Про це Буданов сказав під час виступу перед випускниками Київської школи економіки. Головний розвідник країни наголосив, що саме тут і зараз в Україні вирішуються глобальні питання, які матимуть відзначальні наслідки для історії нашої держави і для людства загалом. На його думку, нове покоління мусить допомогти світу знайти відповідь на ці питання. А далі пряма мова Кирила Буданова. Війна точно закінчиться, це закономірний процес, а тоді перед нами постануть інші задачі, не менш важливі і не менш складні. Так завжди буває, коли країна вирішує йти власним, непротореним шляхом. Вважаю, це нормально, будь-який рух вперед зустрічає опір. Тож, коли ви відчуваєте опір, коли вам складно, значить ви все робите правильно, сказав випускникам Буданов. Нагадаємо, що днями президент України Володимир Зеленський назвав три фактори для завершення війни. Далі пряма мова українського лідера: терпіння, підтримка України та дипломатичний тиск на Ерефію. Ось три фактори справедливого завершення війни. Якщо США та європейські країни збережуть єдність, це буде додатковим тиском і покаже Москві, що в неї шансів немає, сказав він. Зеленський підкреслив, що не може реагувати на заклики до припинення вогню, поки Р Ф продовжує окуповувати територію України. При цьому президент зазначив, що Київ розпочне детальні переговори із відповідними країнами щодо територіальної цілісності та інших питань. Він також зазначив, що до кінця листопада Україна створить план дій для досягнення миру. Глава держави також розповів, що під час нещодавньої телефонної розмови з екс-президентом США Дональдом Трампом запросив його відвідати Україну. Якщо пан Трамп хоче дізнатися щось про Україну, він може приїхати і переконатися на власні очі або запитати мене. Трамп сказав мені, що готовий відповісти на будь-які запитання і що у мене є його номер телефону, сказав Зеленський. Про готовність України до переговорного процесу на справедливих умовах заявив раніше і радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він також наголосив про важливості дипломатичного тиску та позбавлення нападника низки спроможностей. Зокрема, крім завершення війни, Подоляк зазначив, що необхідно досягти фундаментальних домовленостей, які унеможливлять поновлення бойових дій тоді, коли Р Ф знову буде до них готова.
В Офісі президента наголосили, цитую, Р Ф завжди хотітиме воєн, бо не вміє жити в мирі та не вміє контролювати свій внутрішній простір шляхом підвищення якості життя. І робить це лише через зовнішні експансії. Також ми маємо позбавити нападника низки спроможностей і самі маємо отримати інструменти тиску. Михайло Подоляк наголосив, що тактичні поразки Р Ф по лінії фронту дадуть Кремлю зрозуміти, що військовим шляхом він нічого не досягне. Для цього треба покращувати національну систему П П О, збільшувати далекобійні спроможності України, щоб знищувати інфраструктуру війни, збільшувати кількість ресурсу, який Р Ф втрачає через її продовження. Крім того, в Офісі президента наголосили на важливості фінансових інструментів, щоб тиснути не лише на Р Ф, але й на країни, які допомагають обходити санкції. Також, як зазначив Подоляк, дуже важливий дипломатичний тиск, зокрема від Китаю, який пояснив би Кремлю, що ескалація конфлікту завдає збитків усім учасникам глобальної економіки. Судячи з усього, Китай абсолютно чітко розуміє роль, яку сьогодні відіграє у світі, та, безумовно, зацікавлений в дотриманні міжнародного права. В Офісі президента підкреслили, єдиним нападником є Р Ф, втім ми готові до переговорного процесу на справедливих умовах. На тих умовах, які приведуть до сталого справедливого миру, до них не готова Ерефія. Подоляк зазначив, що попри всі свої заяви, Москва готова лише до війни, до ескалації та експансії. Хоча б тому, що без існування зовнішнього ворога в неї можуть виникнути великі внутрішні проблеми революційного характеру. Тим часом колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон оприлюднив мирний план, який може використати Дональд Трамп в разі обрання його президентом США, який може покласти край війні на правильних умовах для України і Заходу. Він з'явився в його авторській колонці для видання Daily Mail. Я вірю, що Трамп може покласти край на правильних умовах для України та Заходу. Я підкреслюю, що я не можу бути впевненим, що саме він робив би, якби був обраний, але це те, що він міг зробити, зазначив Джонсон. За словами Джонсона, першим кроком має бути зміцнення руки Заходу і зміцнення України. Джонсон підкреслив, що потрібно скасувати обмеження, які зараз діють щодо застосування Україною наданої зброї. Зокрема, йдеться про використання ATACMS і Storm Shadow. Як наголосив екс-прем'єр Великої Британії, Дональд Трамп міг би припинити бюрократичну тяганину і зволікання, надати українцям необхідні дозволи, а потім, коли Путлер знову буде відкинутий назад, він міг би запропонувати угоду. Як зазначив Джонсон, очільнику Кремля доведеться відступити принаймні до кордонів, що передували повномасштабному вторгненню в двадцять другому році. А щоб уникнути майбутніх конфліктів і невизначеності, решта України повинна бути визнана вільною країною, здатною обирати свою долю в Є С і НАТО і абсолютно бажаною для якнайшвидшого приєднання. Як підкреслив політик, українці мають понад мільйон осіб із зброєю, вже добре звикли працювати з технікою НАТО і є найефективнішою антирашистською силою у світі. Коли війна закінчиться, немає жодної причини, цитую, чому б українським військам не замінити частину сімдесяти тисяч американських військових, які все ще перебувають в Європі. Це дозволило б Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому і змусити європейців робити більше для власної оборони, що є однією з його ключових цілей. Водночас політик підкреслив, що є лише один спосіб досягти такого результату – через силу. Вашингтон під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони повинні поважатися і що Радянську імперію не можна відновити силою. Це означає підтримку українців до кінця. Якби Трамп був в Білому домі, я не думаю, що Путлер наважився б вторгнутися в Україну, наголосив колишній прем'єр. Також він нагадав, що саме Трамп, а не Обама чи Байден, надав Україні протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», які мали вирішальне значення в битві за Київ у двадцять другому році. Цитую, Трамп вже має досвід рішучого військового втручання в інтересах української демократії. Якщо і коли він повернеться до влади наприкінці цього року, в Трампа з'явиться величезний шанс не просто виправити спадщину свого попередника, але й повести світ вперед. Дональд Трамп усвідомлює ризик. Поразка України може мати величезні довгострокові наслідки для Америки та світу, зазначив Джонсон. Про те, що колишній президент США, кандидат в очільники держави від республіканської партії Дональд Трамп може висунути Путлеру ультиматум щодо війни проти України, заявив і американський політик, керівник окружного відділення республіканської партії по сорок п'ятому округу Асамблеї штату Нью-Йорк Борис Пінкус. І на його думку, екс-глава штатів може запропонувати ватажку Р Ф покинути захоплені території нашої держави за конкретний невеликий проміжок часу, а в разі відмови буде вживати заходів. План у Трампа, ось із наявної у нас інформації з джерел, такий. Він запропонує Путлеру піти з усіх окупованих територій. Він йому дасть час, короткий час, сказав Пінкус. І за його словами, в іншому разі республіканець, цитую, просто скаже, що він буде змушений дати суперсучасні види озброєнь, які ніхто ніколи за кордоном не отримував. Україна ж отримує в необмеженій кількості, щоб просто силою відтіснити рашистів за межі дев'яносто першого року. Ось такий буде план Трампа, підкреслив політик. Ну а ви що думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні! Слава всім українським героям!